Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, у столиці Грузії Тбілісі стартував дуже цікавий жіночий шаховий турнір, один з етапів Гран-прі дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Десять дуже сильних шахісток грають за коловою системою, і серед них сестри Анна та Марія Музичук. Повний склад цього турніру ви бачите на своїх екранах. Цього разу, на щастя, жодних росіян або так званих нейтральних спортсменів. Ну і, звісно, жеребкування було проведене так, щоб шахістки з одних країн грали між собою. Тому, як ви вже здогадались, сестри Анна та Марія Музичук зустрілися в першому турі, і саме цю партію ми зараз розглянемо. Небайдужі до шахів люди прекрасно розуміють, якого плану це буде партія. Звісно, результат відомий заздалегідь, це нічия, тут жодних таємниць немає, оскільки, якщо формат змагання не вимагає того, Анна та Марія ніколи не намагаються скривдити одна одну, але найцікавіше, яким чином ця нічия була зроблена. Зазвичай сестри розігрують якийсь цікавий, гострий і, звісно, заздалегідь підготований дебютний варіант. Цього разу також було саме так. Отже, Е чотири зіграла Анна, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять. Це іспанська партія. Марія відповідає берлінським захистом, Д три, слон С п'ять, С три і короткі рокіровки. Д шість грає Марія і після Аш три ставить коня на Е сім, не лише починаючи перевід коня на королівський фланг, але й готуючи просування пішака на С шість. Анна ж Музичук грає Д чотири, першою нападаючи на слона суперниці. В цій позиції сильні гросмейстери раніше відходили на Б шість, але Марія Музичук у цій, здавалося б, дуже звичній позиції демонструє теоретичну новинку. На восьмому ході вона ставить пішака на С шість, контратакуючи білого слона. Той відходить на Д три, і тепер чорні грають слон Б шість. У цьому варіанті чорні жертвують свого пішака, але після розміну на Е п'ять і взяття Марія Музичук несподівано, але, звісно, не для її старшої сестри, забирає на аш три, жертвуючи слона. Але ця жертва фігури тимчасова, оскільки після взяття ферзь б вісім виявилося, що відходити конем не можна, оскільки ферзь заходить на же три, пішак еф два зв'язаний, і у білого короля дуже великі проблеми. Тому слон еф чотири грає Анна Музичук, єдиний нормальний хід в цій ситуації, але Марія ставить слона на це сім, наголошуючи на тому, що коня все ж таки білим треба буде повернути. Слон аш два грає Анна і після взяття ставить пішака на еф чотири. Чорні відходять, ферзь еф три і кінь же шість. Білі розвивають свого коня, кінь аш чотири нападаючи на ферзя, і після ферзь же три кінь же шість Анна Музичук повернула ферзя на еф три.
Як ви вже здогадались, Марія поставила коня на аш чотири, суперниці повторили позицію і тут зафіксували нічию. Ось така перша партія сестер Музичук в цьому змаганні. Очікуваний результат з досить цікавим наповненням. Побажаємо нашим сестрам гарного старту, оскільки, по суті, їхній турнір починається з другого туру. І найкращі партії українок, шановні глядачі, ви побачите на каналі "Шахи для всіх". Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до побачення!